Покрова в Холодному Яру – традиція, яку, дякуючи захисникам, ми можемо продовжувати. Небайдужі українці зібралися першого жовтня, щоб відсвяткувати цей захід належним сакральним чином.
Придумував різного роду локації і подібні штуки. За це йому дякуємо. Далі стоїть подруга Вспишка. Ви всі її прекрасно знаєте.
На заході було декілька локацій, також можна було скуштувати смачний чай. Гостям розповіли про Холодний Яр, його історію та основну мету.
Я хотів би вам трохи розповісти, для чого ми всі тут зібралися. Бо в першу чергу свято Покрови – це наше свято. Це виключно наше українське традиційне свято. І нічиє більше. Ми маємо абсолютні авторські права на це свято. І тому воно виключно наше з вами. Кожного з нас. Моє, Стрикуща, всього проводу і кожної пари очей, яку я тут бачу.
Ну, наша виховна система, вона в нас побудована на тому, щоб, власне, цю мету інтегрувати в нашій програмі.
В кінці заходу відбулася урочиста хода зі смолоскипами під патріотичні пісні.
Борцям Холодноярської організації «Наша тричі»!